Настав час дізнатися про головні події. До вашої уваги інформаційна програма «Час». У студії Катерина Можаєва і сьогодні у нашому випуску. Врятуй українську мову. В Ужгороді протестували проти мовного проекту. Тротуарні пастки. Ужгородці долають перешкоди. Білети в доросле життя. Випускники Мукачівського кооперативного коледжу отримали дипломи. Відлуння Менчула. На Хустщині усіх зібрав музичний фестиваль. Зцілитись і фізично, і духовно. На Іршавщині з'явились лікувальні місця для апітерапії. Старовинне місто. Наші кореспонденти знайшли справжніх свідків історії Мукачева. Полунична традиція. Виноградівщина пишається своїми солодкими плодами. І тепер про все в деталях. У вівторок, п'ятого червня, зранку депутати Верховної Ради прийняли у першому читанні мовний законопроект Колесніченка-Ківалова. За нього проголосували двісті тридцять чотири народні обранці. Засідання тривало п'ять хвилин, після чого голова Верховної Ради Володимир Литвин оголосив перерву на півгодини. Закарпатські народні депутати від Єдиного центру Ігор Кріль та Василь Петьовка за законопроект, який передбачає послаблення державної української мови, не голосували. Проти мовного проекту виступили в Ужгороді. Тут влаштували акцію в рамках всеукраїнської кампанії «Врятуй українську мову». Учасники заходу могли жбурнути старою кедою чи кросівкою в лице депутату, який ініціює розкольницький законопроект про засади державної мовної політики. Як повідомили організатори заходу, їм набридло, що українців вкотре хочуть розсварити. Більше розкаже Василь Пазуханич.
Прямі витрати на двомовність державного бюджету на законопроект про засади державної мовної політики складуть двісті п'ятдесят мільйонів гривень на рік, повідомили організатори акції «Врятуй українську мову». Якщо конкретніше, двомовність центральної та місцевої влади обійдеться у сімдесят мільйонів гривень. На додаткові витрати на впровадження двомовності в судовій системі необхідно шістдесят мільйонів гривень, а на зміну географічних назв – двадцять вісім мільйонів гривень. Із впровадженням у дію нового закону про мови замовлення російськомовного продукту зростуть у декілька разів. Книги і підручники російською мовою будуть видавати в Росії, адже там дешевше. Українське кіно, телеіндустрія та ринок популярної музики втратять українське обличчя або взагалі зникнуть. Конкурувати в таких умовах український продукт не зможе. Захисники української мови обурені змістом цього законопроекту та влаштовують акції протесту по всій Україні.
Саме кеда стала символом зневажливого ставлення до політика, депутата Вадима Колесніченка, яку на мовній акції в Києві кинули двадцять четвертого травня молоді активісти.
Ужгородські активісти також долучились до всеукраїнської акції «Жбурни кедою в Колесніченка, врятуй українську мову» та висловили свою позицію.
Особисто в мене, я живу із в громадянському шлюбі, я живу із дівчиною, із моєю вже, можна сказати, із жінкою, яка розмовляє російською мовою, яка родом із Запоріжжя, і в нас проблем у спілкуванні взагалі немає.
Хоть я и русскоязычная, но я считаю, что в Украине должен быть единственный государственный язык, и это украинский.
Я прийшов, адже я свідомий громадянин України, тому я вважаю, що ну, взагалі є проблема наразі, що цей законопроект хочуть прийняти. Законопроект є на, на даний момент не потрібний, тому що всі вільно спілкуються в Україні.
У голосуванні за законопроект у першому читанні взяли участь двісті сорок вісім народних депутатів. Із них двісті тридцять чотири депутати проголосували за, двоє проти, дванадцять не голосували. Також проголосували у першому читанні за законопроект про дозвіл батькам обирати мову навчання дітей у дошкільних установах. У разі необхідності в дитсадках можуть створювати окремі групи, в яких виховання здійснюватимуть іншою мовою, ніж у закладі загалом. Якою ж буде подальша доля української мови, покаже час.
«Газпром» найближчим часом планує домовитися про аванс за транзит газу «Нафтогазу Україна». Про це заявив керівник компанії Олексій Міллер. Сума авансу повинна скласти два мільярди доларів. Таким чином, транзит оплатять до кінця року. Ці кошти потрібні «Нафтогазу» для того, щоб в необхідних обсягах закачати газ у підземні сховища. Раніше «Газпром» висловлював думку, що Україна може створити недостатній запас на майбутню зиму, а це, в свою чергу, загрожує зривом поставок із Росії в Європу. Міллер також додав, що домовленість не передбачає поступок українській стороні ні за контрактними обсягами, ні за ціною. В Ужгороді небезпечно ходити. Щодня жителям обласного центру Закарпаття доводиться долати перешкоди на тротуарах. Яма на ямі, а в дощ озера, в які вони перетворюються, доводиться обходити десятими дорогами. Ужгородськими тротуарами ходила і Мар'яна Мартин.
Чи будуть в області відремонтовані дороги? Питання, яке турбує краян вже десятки років. В жителів Ужгорода це не єдина проблема. Окрім того, що в місті важко їздити, тут уже і небезпечно ходити.
Якщо дороги в Ужгороді все ж таки так-сяк та зробили, про тротуари органи місцевого самоврядування забули. Про це доводять вулиці, якими просто страшно ходити.
Протяжність ужгородських тротуарів сягає двісті сорок кілометрів, і догляд за ними повинен вестися протягом року. Слідкує за тротуарами відділ технічного аналізу. Обстеживши вулиці, працівники визначають, які тротуари потребують ремонту. Далі представники міської влади затверджують на сесії міськради, скільки ж коштів буде виділено на ремонти тротуарів. Так, цього року вирішили відремонтувати дванадцять відсотків узбіч.
Міською сесією останньою були передбачені кошти в сумі п'ятсот тисяч гривень і направлені на частковий ремонт тротуарів вулиць Шандора Петефі площі, Далі з проспекту Свободи, а саме від вулиці Джамбула до автовокзалу. Також задіяні вулиці у реконструкції Мукачівська і Швабська. Таким чином, сьогодні ми плануємо цей комплекс робіт завершити в сезон.
Певно, людям, котрі приймають такі рішення, не зрозуміти актуальності проблем, адже їм, напевно, не доводиться щодня ходити тротуарами міста. І вони дбають тільки про автошляхи, які навіть після ремонтів не в найкращому стані. На питання, що б ви зробили, якби були при владі, жителі, не роздумуючи, відповіли.
Дорогу покращили б. І тротуари, і там, де машини наші їздять, в дуже жахливому стані.
Та, напевно, всюди такі, просто хто де більше ходить, то той там більше і помічає.
Найгірша, ну, напевно, Минайська вулиця. Там найгірше, там така калюжа деколи буває.
Скакати треба, не знаю, дуже в поганому.
В жахливому. Думаю, що в жахливому, тому що дуже багато мусору всюди. І по мусорках, і взагалі уборщики ходять, не убирають.
А щодо самих ям на тротуарах, помічали ви такі там?
Ну, звісно, що так. Я думаю, що так. Да. Ви самі бачите, що робиться.
Обійшовши пішки райони Ужгорода, ми побачили, що термінового ремонту потребують тротуари по вулицям Загорській, Собранецькій, Капушанській, Швабській. І цей перелік можна продовжувати.
Ямковий ремонт, якщо він становить п'ять-десять відсотків від, то вже потрібно робити ремонти. На сьогодні ті вулиці, які є у плані соціально-економічного розвитку, також іще охоплено внутрішквартальні території. Тому, виходячи із сезону, який сьогодні у нас на дворі, ми можемо виконувати такі роботи в літній період часу.
Подекуди розміри ям просто вражають, доводиться обходити їх десятою дорогою. Та що робити, якщо постійно доводиться долати перешкоди, ризикуючи порвати взуття чи навіть зламати ногу?
Наспівались на славу. Гості та жителі Хустщини почали робочий тиждень, як годиться. четвертого червня в селі Драгово Забрідь на зелені свята усіх зібрав музичний фестиваль «Відлуння Менчула», який відбувся за підтримки депутата Закарпатської облради Павла Балоги та голови Хустської райради Василя Губаля. На великій сцені себе показали юні і досвідчені вокалісти, а також вокально-інструментальні ансамблі району. Приємним сюрпризом для всіх став і виступ народного артиста України Степана Гіги. Які ще сюрпризи чекали публіку, розкаже Юрій Павлишинець.
Як провести вихідні святкові дні? Над цим не задумовувалися жителі села Драгово, адже для них керівництво району, а також меценат, депутат обласної ради Павло Балога влаштували справжнє свято. Незважаючи на похмуру погоду й ймовірність зливи, на свято зібралось чимало жителів з навколишніх сіл. Всі були задоволені таким дійством.
Очікуємо то, щоб хороша атмосфера, як ви сказали, була, щоб хороше настроєння.
Думаю, що дуже багато буде сюрпризів, дуже буде багато цікавих виступів. Так, і надіємося, що все буде добре, цікаво дуже буде.
Дуже гарно, багато народу, дуже подобається.
Дуже часто хочу тут бути, щоб було тут багато свята. Довго.
На святі кожен відпочивав, як душа бажала. Було де скуштувати страви закарпатської кухні, придбати сувеніри та різноманітні ласощі і просто приємно провести час. Приємною несподіванкою для відвідувачів фестивалю став запечений чотирьохсоткілограмовий бичок, м'яса якого вистачило на всіх.
Маринуем с травами, никаких химикатов, травы, там розмарин, там чеснок, лук, никакого о, химиката нету. Ну и так, замотаем фольгой, обмотаем проволоку, что не, не, раз, не размотался фольга. Ну, в шестнадцать часов жарим, в фольге, типа парится, снимаем фольгу, и потом еще три-четыре часа, чтобы раздавали.
Таке дійство і без подарунків неможливе. Зі сцени ведучі радіо Закарпаття еф ем вручили п'ять ел сі ді телевізорів переможцям радіовікторини, кращим знавцям історії рідного краю та села зокрема. Спонсором подарунків став депутат Закарпатської обласної ради Павло Балога.
В першу чергу Закарпаття еф ем хвилі, в другу чергу організаторам цього свята, особисто Павлу Івановичу Балогі і Губалю Василю Івановичу. Дуже вдячна.
Свято зібрало не тільки жителів села Драгово та навколишніх сіл, були тут і поважні гості. Голова Закарпатської облради Іван Балога та голова Хустської районної ради Василь Губаль, один з тих, за чиєї підтримки і проводиться святкування.
Організатори, які організовують цей фестиваль, мені кажеться, що вони підійшли до цього творчо. Єдине, що їм не хватало, невеликої підтримки. І ми з Павлом Івановичем прийняли рішення, що такі ідеї, такі починання, не починання, а продовження треба, треба продовжувати, треба підтримувати. І я думаю, що це не перша акція на Хустщині, так що ми будемо, якщо нам не помішає погода, свято вдасться.
А тим часом на сцені ні на секунду не змовкали пісні та запальна музика. Фольклорні колективи виконували народні пісні, які публіка підспівувала, а музика спонукала до танцю. Та всі були в очікуванні виступу народного улюбленця Степана Гіги. Тут же точно не було таких, які б просто слухали його пісні. Публіка ожила і співала разом з артистом. Його пісні відомі всім, а це найголовніший показник народної любові.
Взагалі в Закарпатті, де б я не співав, завжди є надзвичайно щирий народ, щирі люди. Всі бавляться, всі веселяться. І я, по-перше, хочу сказати, що я не перший концерт співаю на Закарпатті, де, де прикладають свій труд, свою, свою, свою увагу Павло і Іван Балога, і в тому числі і Віктор Іванович Балога.
Народний артист щиросердечно привітав усіх зі святом.
Хай ваші сім'ї завжди будуть здоровими, хай ваші сім'ї Господь охороняє. Радійте від того, що ви робите, радійте від своїх дітей, хай ваші дочки вам приносять радість і добро. Святом вас!
Святкування відлуння Менчула вдалося на славу, адже все було організовано та проведено на високому рівні. І за доброю традицією, на завершення фестивалю небо над урочищем Буркут засяяло тисячами різнокольорових вогнів. Вгору зметнулись ефектні феєрверки під музичний супровід.
Вони вступили у доросле життя. Випускники Мукачівського кооперативно-торговельно-економічного коледжу отримали заслужені дипломи. Студенти з такої нагоди влаштували у Мукачівському будинку культури справжню концертну програму зі співами, танцями та гуморесками. Спостерігали за цим дійством і наші кореспонденти.
п'яте червня, Мукачівський будинок культури. У актовому залі аншлаг. Всюди квіти та усміхнені обличчя випускників Мукачівського торговельно-економічного коледжу. Нині їм вручатимуть дипломи. двісті п'ять випускників, затамувавши подих, спостерігають за тим, що відбувається на сцені. Першим із вітальним словом до них звернувся директор навчального закладу. За ним слідом секретар міської ради, а вже далі представник почесного громадянина Мукачева Віктора Балоги.
Хочеться сьогодні щиро, щиро вітати всіх, і викладацький склад, і студентів. Ну і е, Віктор Іванович е, всіх до одного студента вітає з вітанням, там буде вручатися листівочка.
Між виступами посадовців студенти коледжу розважали випускників, танцюючи, показуючи сценки і, звісно, співали. Цей день зворушливий не тільки для студентів, які з нетерпінням його чекали три роки, а й для їх академічних наставників.
Сьогодні дуже приємний день, і дуже радісний, і дуже сумний. Приємний він тому, що діти подорослішали, вони стали спеціалістами. В них відкрите, відкрили нову сторінку свого життя. А сумний він тому, що ми до них звикли, вони стали нашими рідними.
Якась частина випускників працевлаштується, але більшість випускників коледжу продовжуватимуть навчання.
Далі, далі я планую здобу-, продовжувати освіту, здобути повну вищу освіту е, по бухгалтерському обліку і, крім того, можливо, здобу, паралельно здобуду іншу, е, другу вищу освіту е, соціолога.
Випускники один за одним отримували дипломи, усвідомлюючи, що вже зараз починається самостійне доросле життя. Про роки студентства згадуватимуть вони ще дуже довго, пам'ятатимуть їх і у коледжі.
Це один з найкращих наших випусків сьогодні, двісті п'ять випускників денної та заочної форми навчання. Дійсно, вони найкращі, серед них дуже багато є переможців обласних та всеукраїнських конкурсів. Хочеться побажати, щоб вони стали успішними в житті людьми і щоб диплом, який вони сьогодні отримують, дійсно їм знадобився.
Вчорашні студенти, нинішні випускники, завтрашні фахівці торговельно-економічної сфери. В них вірять батьки та педагоги, що вивчили з них добрих спеціалістів та виховали чудових людей.
Ми продовжуємо знайомити вас зі свіжими подіями і далі розкажемо про таке. Зцілитись і фізично, і духовно. На Іршавщині з'явились лікувальні місця для апітерапії. Старовинне місто. Наші кореспонденти знайшли справжніх свідків історії Мукачева. Полунична традиція. Виноградівщина пишається своїми солодкими плодами.
Два українські сирзаводи виявили бажання постачати свою продукцію на російський ринок. Для цього необхідно провести лабораторний контроль української продукції. Як повідомив головний державний санітарний лікар Російської Федерації Геннадій Оніщенко, фахівців Роспоживнагляду п'ятого червня відправили в Україну, щоб перевірити два сирзаводи, продукція яких раніше потрапила під заборону у Росії. Як відомо, Роспоживнагляд перевірив документацію товариства «Лозівський молочний завод» та підприємства «Рось» філії «Охтирський сирокомбінат» і планує провести інспектування цих підприємств. Нагадаємо, що восьмого лютого цього року Роспоживнагляд заявив про заборону на ввезення сирів трьох українських виробників, продукція яких нібито виявили велику кількість пальмової олії. В українській держветслужбі ці звинувачення назвали безпідставними. На Закарпатті триває полуничний сезон. Для одних це можливість придбати соковиту та смачну ягоду, а для інших – клопітка праця, аби ту полуницю виростити. Та на Виноградівщині є село, де вирощування і продаж цих червоних ягід вже давня традиція. Мова йде про Широке, проїжджаючи яке важко втриматись і не зупинитись, аби якщо не придбати, то хоча б скуштувати смачні плоди. Більше про полуничний рай дивіться далі.
Зараз у розпалі полуничний сезон. Полуницю вирощують для власних потреб, а ще її продають, адже це приносить прибуток, і немалий. Так жителі села Широке Виноградівського району називають своє село полуничним раєм. Тут, за їх словами, вирощують та продають полуницю з давніх часів, з чого і живуть. Та це робота клопітка.
На зиму обов'язково прикрити листям дубовим, тому щоб молода клубніка не змерзла. Навесні вона е, згрібається, а потім знову вона, як кажуть, починає підстилку, ми її знову прополюємо. І при підстилка між самі, як кажуть, уже вона перекоплеться знову ще раз, переб'ється, кажуть, на дрібенькі ці, і підстеляється під клубніку, щоб вона була чистенька.
У селі нема такої родини, яка б не займалася вирощуванням полуниці. З власних земельних ділянок вони збирають полуницю ранню, яку вирощували під плівкою, а також звичайну, сезонну. Правда, сезонність на диво змінна.
Давно починався в червні, але тепер щось змістило у космосі та й у світі, то вже починає майже скорше. До червня майже кінчить клубніка. Та ще не кінчиться, вже почти червень, ну до середини ся кінчить.
Враховуючи специфіку нашого краю, у селі вирощують різноманітні сорти полуниці, які різняться як за смаковими якостями, так і за витривалістю чи пристосованістю до різноманітних погодних умов.
Сорти у нас є всякі, бо котрі ми приживуть, котрі ми полюблять, ми садимо всякі. І венгерський сорт у нас є, ну, я знаю, як це він називає по-научному, ми кажемо мадярська ягода. Кажемо австрійська ягода, то завезли розсаду з Австрії. Люди у нас много ходять в Австрію на заробітку, там теж клубніку все займають, привезли розсаду, та вже ми се теж завели в ту розсаду. Є в нас Вікторія розса, ну, ягода, ну то має пізний сорт, то теж так почти ся виводить, вони дуже собі люблять він у нас.
Вздовж вулиці практично біля кожного дому стоять міні-прилавки з полуницею. Водії, які їдуть трасою, зупиняються, аби скуштувати і придбати кілограм другий ягід. Що цікаво, ніхто з жителів не веде підрахунок загальної ваги зібраного врожаю.
Та ми отак не важимо. Кіть Урожаї слабі за те, що черваки їдять. Треба для тих білих черваків якусь отрову придумати, аби вони в землі не, не були.
Традиції вирощування полуниці передаються, як казали, від діда-прадіда. І тільки дбайливий догляд і клопітка робота дають результат – смачну і соковиту полуницю.
Наша клубніка сама смачніша, тому що вона, знаєте, дійсно, вона набирає, як кажуть, сочності, вона набирає, як кажуть, із ґрунту, вона набирає, як кажуть, наші люди поливають чисто джерельною водою.
Полуничний сезон триває, і кожен може придбати смачний продукт та ще й натуральний. Та після того, як буде зібраний останній врожай, для жителів села Широке відпочинку не буде. Настане час підготовки до наступного сезону.
Як відомо, святі місця зцілюють людей. Оздоровити не лише свій дух, а й тіло відтепер можна буде і в іршавському селі Нижнє Болотне. Тут з'явилися лікувальні місця для апітерапії, які вже навіть освятили. Більше про них знає Світлана Комлєва.
Традиція вести власне господарство монахів існує ще з давніх часів. Тому ні для кого не дивина побачити неподалік від монастиря свійську птицю або велику рогату худобу. А от почути бджолине дзижчання навряд чи можна назвати справою звичною. Втім, виявляється, що бджолярство при монастирях у минулі віки процвітало.
Початком існування монашого життя ще з Єгипту, Греції, Олександрії існує та традиція, тому що монахи жили у пустині, де, де завжди були пчоли, і завдяки тому вони кормилися корінцями, медом від пчіл і іншими продуктами, які дають ці комахи.
За словами священнослужителів, лише природа дає нам натуральні та найбільш цілющі продукти, а тому традицію розводити бджіл при монастирях потрібно відроджувати. Та якщо вживати продукти бджолярства люди почали ще тисячоліття тому, то оздоровлюватись за допомогою апітерапії навчились порівняно нещодавно.
Ми ще не можемо науково довести, довести, чому у людини вирівнюється артеріальний тиск, чому покращуються показники зовнішнього дихання, чому нормалізується кровообіг. І одним із механізмів дії бджолиної лежанки на організм людини, я вважаю, це величезне електромагнітне поле, яке створюють самі бджоли.
Дерев'яні лежанки, у нижній частині яких живуть кілька бджолиних родин, освятили священнослужителі. Не залишили поза увагою нову місцеву дивовижу і жителі села.
Дуже добре, що наше село буде одним із перших на Закарпатті лікувати цією народною медициною людей.
Такий подарунок місцевому монастирю майстрували мукачівські умільці ще із зими.
Довелося розробляти самі, самому креслення і то все оздоблювати. З розмірами дуже багато довелося часу протратити.
Відтепер кожен паломник зможе оздоровитись біля духовної обителі як духовно, так і фізично.
Мукачево скликає художників. Талановиті митці зібралися на дев'ятому пленері в місті над Латорицею. Українські художники і гості з інших країн протягом двох тижнів малюють найкрасивіші місця та історичні пам'ятки Закарпаття. Що надихає художників і як проходить пленер, дізнавалась Ірина Грабко.
Насолодитись красою закарпатського краю та передати побачене на полотні, обмінятись досвідом та новими ідеями. Така мета приїзду на дев'ятий пленер симпозіум у Мукачево талановитих художників з України та за кордону. Проводиться такий пленер уже за традиційної підтримки почесного громадянина Мукачева Віктора Балоги та його сина Андрія Балоги.
Сьогоднішній пленер, наприклад, Віктор Івановича син Андрій Вікторович є куратор нашої виставки. І я думаю, що культура – це шаг вперед на будущее, що наша молодіж висококультурна, високоцивілізована.
Запрошені гості з задоволенням приїжджають на Закарпаття, адже тут панує особлива атмосфера і особливий настрій.
Художник, йому тільки потрібен поштовх, а далі він розкриється. І от в даному випадку, я думаю, в цьому і є сила цього пленеру, що він неповторний з точки зору в порівнянні з іншими місцями.
Цього року на пленер приїхали художники з дев'яти областей України, а також Польщі, Угорщини та Словакії. Близько тридцяти художників, серед яких також професори і академіки, протягом двох тижнів малюють на вулицях Мукачева просто неба. Когось надихає центральна площа і будівля ратуша, а хтось із митців малює непримітні куточки міста.
Я не первый раз в городе Мукачево, я приезжал в позапрошлый год, а в этом году, когда меня пригласили, я с удовольствием к вам приехал, потому что в прошлый раз, поработав тут, я получил очень большое удовольствие.
Закордонним гостям дуже подобаються пам'ятки Закарпаття.
Oczywiście maluję dzisiaj, znaczy teraz również.
Мені дуже подобається в вашій країні. Гарний замок, монастир, чудесна країна.
No, bardzo podoba mi się ta kraina, no, piękny zamek, monastyr, w ogóle całe miasto, no, cudowne.
У вас є що малювати. Природа, люди, чудова атмосфера – все це позитивно впливає, і мені хочеться робити гарні малюнки.
To w ogóle kraina, no, jest rewelacyjna. No.
Вдень живопис, а ввечері обмін досвідом та знайомство із закарпатськими традиціями гостинності. Така атмосфера сприяє спілкуванню і надихає митців на нові шедеври.
Поки одні малювали, інші співали й танцювали. В Ужгороді малеча демонструвала свої таланти. Допомогла їм у цьому фінальна частина фестивалю «До ре мі фасолька», яка відбулася у Падіюні. Що цікавого підготували малята цьогоріч, дивіться далі.
Танці, пісні, декламування віршів та ще купу інших своїх талантів днями демонстрували діти ужгородських садочків на фінальному концерті «До ре мі фасолька». До концерту дітвора готувалася протягом року. Спочатку виступали в рідному садочку, згодом для комісії, котра і відібрала три кращі номери, з якими діти й потрапили на фінальний концерт.
Сьогодні на Святу Тройцю проводиться це відповідно свято, і свято як фінальна частина всіх закладів, кращі художні номери дошкільних навчальних закладів. Це вже є, скажімо, традицією, це ми проводимо одні, по ідеї, в області, такого свята немає.
Самим діткам надзвичайно подобається виступати перед публікою, тому готувалися вони до концерту із задоволенням.
Мені У садку навчались, танцювали, готували, різні свята святкували.
Концерт вже став традиційним і чи не єдиним подібним святом для дошкільнят в області.
Сьогоднішнє свято діти чекали всі протягом року, тому що це як підсумок перебування дітей в садочку цілий рік. І вони готуються фактично протягом навчального року. Обирають номери, шиють костюми, декорації. І кажуть, це свято для дітей, як для нас народження наших діточок. І завжди цей концерт присвячується першому червню, Дню захисту дітей.
Вихователі садочків кажуть, що це хороша можливість показати таланти дітей краю та привити дітям прагнення розвивати свої здібності.
Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Про історію старовинного закарпатського містечка над Латорицею відомо багато. Втім, нашій знімальній групі вдалося побачити справжніх свідків історії. Дехто ще їх називає провідниками людських емоцій. Мова йде про старовинні листівки. Свою колекцію показав моїм колегам мукачівський філокартист.
До філокартії, саме таку назву має колекціонування листівок, пан Сергій прикипів ще з дитинства. Перший екземпляр майбутньої колекції отримав від батька у семирічному віці. Щоправда, більш серйозно займатися цією справою мукачівець почав лише п'ятнадцять років тому. Що буде зображено на листівках, у майбутнього колекціонера не викликало жодного сумніву.
Я патріот міста, тому я все, що зв'язано з містом, спитаю, спробую зберегти, скажімо, для дітей, щоб вони теж подивилися, яке було у нас колись місто. І подобається мені історія.
Більш ніж півтисячі зображень місця над Латорицею у різні часи дбайливо розміщені у спеціальних прозорих конвертах. Відповідно з датами та серіями листівки зберігаються у кількох альбомах, котрі автор колекції з радістю відкриває всім, хто хоче більше знати про історію Мукачева. Відтак кожен гість пана Сергія може опинитись у стародавньому Мукачівському замку або ж подумки пройтись по дерев'яному мосту через Латорицю, котрого не існує вже більш ніж півстоліття. Кожен період історії Мукачева має свої особливості. Втім, є й такі проміжки часу, котрі, на думку колекціонера, найбільш цікаві для споглядання.
Є видові листівочки, скажімо, початку дев'ятсотих років, коли ще центр міста, скажімо, з теперішнім часом дуже помінявся, там церква була римо-католицька, була стара, а на, на, на листівочці, а тепер вже, скажімо, вже друга зовсім, будинків там деяких нема. Тобто цікаво, то як поринути в історію там, минуле нашого там, міста.
Для тих, хто любить історію та спокій, філокартія – ідеальне хобі, каже колекціонер. Жодного екстриму. Щоправда, подекуди відчуває, що рівень адреналіну в крові таки підвищується, коли знаходить рідкісну листівку, котрої ще немає в його колекції. Найбільше пишається своєю улюбленою листівкою з зображенням старовинного Мукачева тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року випуску. З кожним роком колекція пана Сергія поповнюється новими екземплярами. Щоправда, відбувається це вже набагато повільніше, ніж на самому початку колекціонування.
Перші, скажімо, п'ятдесят-сто, вони дуже легко назбираються. А вже потім вже починається таке, що мені там товариш Знайшов в Австралії, там Мукачево листівочку цікаво, що було. В Англії було, в Штатах дуже багато.
Свою колекцію, зібрану з різних куточків світу, не продав би ні за які гроші, каже філокартист. Адже цінність кожної листівки вимірюється не в грошовому еквіваленті, а в її значимості для нього. Дехто називає колекцію старовинних листівок пана Сергія справжнім підручником з історії Мукачева. Сам колекціонер з цим погоджується, але крім того, кожну листівку вважає не лише свідком історії, а й справжнім провідником людських емоцій. Адже колись на листівках люди нерідко висловлювали свої думки та почуття.
Вони всі в такому футлярі.
На цьому випуск завершений, проте новий день принесе нові події. Якими вони будуть уже шостого червня, дивіться далі. Депутати про наболіле. Народні обранці Іршавщини провели позачергову сесію райради. Найкраща тераса міста. В Ужгороді оголосили конкурс для закладів відпочинку. Гордість Закарпаття. Хореографічна студія «Мрія» привезла зі столичного конкурсу гідні нагороди. Не пропустіть вечірнього випуску новин шостого червня. Я ж на цьому прощаюся з вами. Не залишайте наш телеканал на самоті. Будьте з нами і на все добре.